Чоловік з дружиною дивляться фігурне катання. Чоловіку сподобалась одна фігуристка, і він каже дружині: «Яка гарненька дівчина! От я би з нею прокатав довільну програму. Ти спочатку обов'язково виконай». Програміст одружується. Друг запитує його: «Ну, яка вона? Гарна?» «Так, як топ-модель. 90, 60, 90. Ображаєш. 128, 64, 128. Кум Петро кричить кумові Василю, який виходить від нього з гостей: «Зачекайте, куме, я ліхтариком присвічу, там сходи круті». «Не треба, куме, я вже внизу лежу». Кум з кумою у ліжку. Ой, чоловік повертається. Ой, ну нарешті. Мати каже маленькому синочку: «Синку, ну скільки разів тобі можна повторювати, що я тебе народила, а не скачала з інтернету?» П'яний клієнт за столиком у ресторані. На десерт йому приносять виноград. Він каже: «Дякую, але я не п'ю вино у пігулках». Парубок намагається спокусити дівчину. Вона йому каже: «А давай залишимось просто друзями». «Добре, тоді ходімо купимо горілки і запросимо на вечір дівчаток». А скажіть, куме, у вашого спаніелю справді такий високий родовід? Я вам так скажу, куме, якби він міг говорити, то не розмовляв би ні з вами, ні зі мною. А куди це ви, куме, з котом йдете? Так сторожувати, куме. А чому не з собакою? Так він усю ніч гавкає, спати не дає. Ой, куме, влітку я не можу працювати через спеку, а взимку через холод. Але ж, куме, зараз осінь. Чому не працюєш? А я думаю про те, яка була спека і який буде холод. Куме, а чому тебе не взяли в морфлот? Так я ж неуважний. А нині де працюєш? В аптеці.
Мама з 4-річним Петриком у кабінеті у невропатолога. Лікар запитує: Петрику, а скільки у кішечки лапок? 4. А скільки вушок? 2. А скільки у кицюні оченяток? 2. А чи є у неї хвостик? Мамо, а цей дядько ніколи не бачив кішку? Батько говорить синочку: Учись, синку, чому навчишся, того в тебе не відберуть. А чому не навчусь, та й відберуть? Петрику, які явища природи бувають взимку? Снігові баби. Ой, куме, якби не вуса, ви б були схожі на мою тітоньку. Але ж в мене, куме, немає вусів. Так, але в моєї тітоньки є. Гарненька секретарка каже молодому клерку: Звісно, я могла б вам розповісти, як я добилася прибавки до зарплатні, але не думаю, що вам це допоможе. Коханий, привіт! А я тобі на вечерю насмажила млинців, але трішки вдарила машину. Що зробила? Так кажу ж, млинці. Дядечку, віддайте, будь ласка, мій бутерброд. Я нічого у тебе не брав. Так, але ви на нього сіли. Кум Василь пізно і добряче п'яний повертається додому. На порозі його зустрічає Надійка з пательнею у руках. Василь каже: Ой, кохана, йди спати, я не голодний. Вчитель запитує: Миколка, ти чому запізнився на урок? Так я встав о 7:00, дивлюся, а вже 9:00. Чоловік застав дружину з коханцем і почав бити коханця. Дружина у відчаї кричить: Василю, що ж ти робиш? Це ж батько твоїх дітей. Бабуся запитує маленького онука: Петрику, як звуть твою маму? Не знаю. А як тато її кличе? Іди сюди.
Тату, а чому півень так рано кукурікає? Бо мусить встигнути, а то потім кури встануть і не дадуть йому і слова сказати. Лікарю, мій син наївся піску. Я дала йому випити води. Що робити далі? А тепер слідкуйте, щоб він цементу не наївся. А хто це в нас прокидається? А чиї це оченята відкриваються? Вночі співала, танцювала, людям спати не давала. Ой, кохана, не підколюй. Принеси, будь ласка, мінералочки. Ой, куме, а де ж ти миєшся, як лазня згоріла? В річці, а взимку? Та скільки тієї зими? Петрику, ти робиш вранці зарядку? Ні. А чому? Бо я як прокинусь, хочу їсти, а після їжі вже не можна. Пане Василю, татко послав мене до вас, щоб ви розміняли 100 гривень. А де ж 100 гривень? А татко сказав, що віддасть їх вам через тиждень. Розмовляють дві куми. Вчора чоловік побачив, як голю ноги його бритва. Сказав, щоб купила нову. Як купила? Звичайно, так нова голить ще краще. Куме, а як ви вночі спите? Добре. А ким ви працюєте? Сторожем.